У Решетилівці відремонтували приміщення громадської організації «Спілка ветеранів АТО Решетилівщини». Ремонт у кімнатах будівлі розпочали навесні. Нині тут замінили вхідні та всі міжкімнатні двері, відремонтували підлогу та стіни, змонтували натяжні стелі.
Наразі в приміщенні спілки учасників АТО Решетилівщини проведено частковий ремонт в трьох кімнатах. Плануємо до нового року: в одній кімнаті буде кімната психологічної розгрузки, в другій кімнаті буде у нас міні-спортзалу, де ще ми встановимо тренажер багатофункціональний, де можуть займатися, ну, наші ветерани, тобто всі хлопці-учасники бойових дій. Так само і хол для відвідування, де можна прийти, поспілкуватися, про якісь своїми проблемами поділитися.
Спілка ветеранів АТО з початку повномасштабного вторгнення слугувала волонтерським осередком у громаді. Тут збирали та відвантажували допомогу для війська.
Спілка лишається і надалі волонтерським центром в Решетилівці, але трошки, ну, буде зменшено кількість допомоги, так як зараз багато хлопців мобілізованих і, ну, не вспіваємо все опрацьовувати всі замовлення, але допомагати будемо постійно.
Вже згодом тут очікують отримати замовлені меблі та оснащення, зокрема багатофункціональний тренажер та іншу техніку. Всі роботи та придбання виконані за кошти місцевого бюджету.